Вранці 28 грудня один з проросійських управлінців із окупованої частини Запорізької області виклав у себе в телеграм-каналі фотографію Сергія Кирієнка на АЕС. Мовляв, кремлівський куратор приїжджав на станцію з інспекцією. Водночас відомо, що в окупованому Енергодарі росіяни організовують чергову хвилю так званої евакуації населення. Подібні акції Москва звично оголошує для телевізійної картинки, нібито турботи про мирних українських громадян. А потім російське Міноборони рапортує про черговий жест доброї волі, коли відступає з окупованих українських територій. Що ж відбувається у Запорізькій області, розбираємось в цьому відео. Атака української армії у Василівському районі Запорізької області для Москви закінчилася плачевно. Мертвими та пораненими було знайдено 100 російських військовослужбовців, у тому числі 15 співробітників ФСБ. Що роблять російські спецслужбісти на окупованих українських землях, давно відомо. Здебільшого крадуть та віджимають бізнес. Зараз у ФСБшників нові завдання.
Безпосередньо Збройних сил Російської Федерації починається масове дезертирство. І тому вони намагаються таким чином вирахувати зрадників. Навіть там є розмова про те, що йдуть розстріли, тобто вони просто вбивають людей показово для того, щоб залякати інших. І, по-друге, вони все ж таки не можуть ніяк змиритися з думкою про те, що точне влучання – це саме наша високоточна зброя далекобійна, і це гарні роботи наших артилерійських розрахунків. Вони впевнені в тому, що це роблять коригувальники вогню, тобто наші партизани, і вони проводять поліцейські дії.
Поки на Запоріжжі ФСБшники ловлять і своїх, і чужих, в Енергодарі окупаційна влада оголосила чергову хвилю так званої евакуації. Як розповіли в Центрі національного спротиву, росіяни навмисно ініціюють гуманітарні кризи на тимчасово окупованих територіях, закривають лікарні та аптеки, щоб зробити життя місцевих нестерпним.
Они проводят террор населения, в том числе путем проведения депортации. Если говорить простым языком, то одним из преступлений, которым россияне занимаются на оккупированных территориях, они воруют население. То есть они проводят депортации, фактически они воруют население. И, конечно, главной целью этого является решение своих собственных демографических проблем.
Чи справді окупаційна влада силою вивозитиме українців з Енергодару, наразі невідомо. Є інформація, що від керівництва Запорізької атомної станції вимагають підготувати необхідну кількість автобусів, але парадних евакуаційних колон у російських ЗМІ ще не показали. Або просто передумали, бо добре пам'ятають, як перед відступом з Херсону окупаційна влада евакуювала так звані держустанови до окупованого Криму. Мешканцям міста та області тоді надсилали повідомлення із закликом переміститися на лівий берег Дніпра. Також російські окупанти на тлі повідомлень про контрнаступ ЗСУ оголошували про так звану евакуацію із Куп'янська Харківської області.
За даними Сил оборони Таврійського спрямування, росіяни зараз під Запоріжжя перекидають додаткові резерви, але суттєвого посилення армії Російської Федерації там поки що немає. І спроби окупантів наступати на обласний центр малоймовірні. Російське угруповання на цій ділянці фронту має інші завдання – насамперед утримання сухопутного коридору в Крим.
Чем они могут усилять? В принципе, ничего такого, чего-то экстраординарного они там не могут нам предложить. На сегодня мы знаем, что основные активные боевые действия ведутся на восточном направлении. И, в принципе, все, что более-менее боеготово, оно пытается перекидываться именно на эти направления. И так как особых успехов у нашего противника нет, то я не исключаю, что те войска, которые находятся на запорожском направлении, они будут периодически каннибализироваться в интересах группировки на том же Бахмутском направлении, Соледарском и так далее, Луганском.
Виходить, що за таких поставлених завдань перед російським угрупованням на запорізькому напрямку у Москви просто не вистачає сил і ресурсів утримувати під окупацією Енергодар. І як би сильно не хотілося Кремлю зберегти контроль над Запорізькою атомною станцією, йти звідти, схоже, доведеться вже найближчим часом.
Судячи з того, як рухаються наші війська і що відбувається саме на цьому місці, на цій ділянці фронту, то дуже хочеться вірити в те, що вони все ж таки залишать цю станцію і взагалі це місто. Я думаю, що тут навіть не тільки заслуга наших збройних сил, а ще, можливо, це був потужний тиск міжнародної спільноти, тому що, ну, бавитись з ядерними станціями неможливо, бо це була б катастрофа не тільки для України, це для всієї Європи і навіть для Російської Федерації.
Чи не готувати станцію до жесту доброї волі приїжджав до Енергодару путінський куратор Сергій Кирієнко. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.